Кліматичні зміни на планеті – явище, що загрожує природніми катаклізмами, а отже потребує детального вивчення. Американським вченим у цьому допомагає унікальний літак-лабораторія, що здатний літати у стратосфері над ураганами та штормами і збирати інформацію, необхідну, аби зрозуміти динаміку стихії. Вчені мають можливість вивчати хімічні процеси у верхніх шарах атмосфери, які впливають на температуру планети. Детальніше про чудо-літак та його можливості розповість Вікторія Круглашова.
Корпоративний літак під назвою «Гольфстрім В» було модифіковано у відповідності до потреб науки. Ел Купер – головний науковий співробітник Національного центру атмосферних досліджень. Саме він і працював над модифікацією літака із моменту виникнення такої ідеї до самого запуску.
The community was really asking for capabilities for several reasons.
Прохання про створення такого літака має декілька причин.
One was the altitude capabilities.
Перша із них – високі можливості для дослідження верхніх шарів атмосфери, а друга – можливість проводити дослідження глобального характеру.
They wanted to reach the upper parts of the atmosphere to be able to conduct studies that are global in scope.
Літаюча лабораторія називається «Гайпер» і є високопродуктивною інструментальною повітряною платформою для екологічних досліджень. Такий літак може піднятися на висоту 16 тисяч метрів та долати відстані у 11 тисяч кілометрів без підзаправки пальним. Він стежить за повітряними бурями у реальному часі та може фіксувати хімічні сполуки в атмосфері, які циркулюють по всьому світу.
The main thing this gives us is the ability to measure in place.
Це нам дає можливість здійснювати виміри на місці.
So the instruments that it carries gives us the ability to measure in place.
Таким чином, інструменти, які знаходяться на борту, вимірюють упродовж польоту, і вони вимірюють з високою роздільною здатністю, набагато вищою, ніж ви можете отримати будь-яким іншим способом.
So the instruments that it carries measure along the flight track, and they measure with high resolution, much higher than you can get in any other way.
Поруч із десятками інших інструментів для вимірювання погоди на борту літака знаходяться спеціальні зонди. Це конструкції із щільно пресованої бавовни, всередині заповнені мікросхемами. Їх скидають із літака, і під час падіння вони здатні вимірювати тиск, температуру, вологість повітря, силу вітру. Про це розповідає інженер Нік Пац.
При падінні зонди вимірюють ці параметри.
As the sonde falls, it's measuring these parameters.
Вони передають дані, подібно до того, як ваші мобільні передають сигнали на базову станцію.
It's telemetering them or radioing them out, much like your cell phone talks to a base station.
Та натомість ми зв'язуємось не з телефонною базою, а говоримо з літаком.
We're instead of just talking to a base station, we're talking to a plane.
Бортовий інженер за допомогою комп'ютера віддає команду до заднього відсіку літака, звідки автоматично скидаються зонди.
As far as I know, we have 5 good drops so far. Okay, great.
So oftentimes these things are used in hurricanes.
Ми часто використовуємо їх під час ураганів.
So we fly to the hurricane, fly around the hurricane, and pick spaces where we want to launch them.
Ми облітаємо навколо урагану та визначаємо місце, де хочемо спустити зонди.
Нік каже, що дані, зібрані завдяки проекту вартістю 82 мільйони доларів, можуть допомагати удосконалити прогностичні моделі для ураганів та інших небезпечних погодних явищ. Ці прогнози, говорить він, в кінцевому підсумку здатні рятувати людські життя. Вероніка Круглашова, «Голос Америки».